Маєте трудності у відносинах? Не вистачає енергії, сил та підводить фізичне здоров'я? А можливо, є все, але відчуваєте пустоту внутрі? Маєте трудності в пошуках роботи? Не складаються відносини з фінансами? Грошові потоки настирно обминають вас? Ваш запит. Наші відповіді. Вітаю! Мене звати Тетяна Роєк, я атмолог та атмахілер, провідник до вашого щастя через шлях саторі, шлях пізнання, розкриття себе, шлях розвитку. Чим можу бути для вас корисна? Перше. Я проводжу діагностичні консультації, на яких працюємо із вашим запитом. Друге, я проводжу кайтен-сесії. Це спектрально-польова робота, де ми працюємо із блоками, певними проблемами, родовими сценаріями, з кармічним досвідом, тобто всім тим, що блокує ваш рух до вашого щастя. І прописуємо в тонкому плані найкращий із доступних коридор вашої долі. Третє – цикл атмахілінгу. Це 6 сеансів і одна кайтен-сесія. Це місячний цикл, куди входить 6 сеансів і один сеанс кайтен-сесії. Атмахілінг – це зцілення частотами світу. Якщо ви маєте якісь запитання, пишіть у приват. Приєднуйтесь до моїх соцсторіночок, щоб отримати більше інформації.